Зараз з нами на зв'язку гурт GG ГуляйГород, і ми вас вітаємо. О, дякуємо, що до нас доєдналися до нашого телемарафону. І зараз будемо дуже багато спілкуватися про творчість, напевне, що так?
Вітаємо.
Доброго дня всім.
Е, Ще раз вітаємо.
Вітаємо.
І перше таке питання: як у вас виникла ідея створити сучасну версію колядки «Добрий вечір»? Будемо спілкуватися сьогодні е, по більшій мірі саме про неї.
В принципі, ми гурт, який, якщо розказати в двох словах, який займається традиційною музикою, тобто дівчата збирають по сілах якісь напівзникші там пісні, колядки, і у нас просто це вже традиція. Тобто, як ми створили саме цю, у нас традиція, ми кожен рік готуємо якийсь такий матеріал із експедиційних записів і, відповідно, шукаємо щось таке прикольне і святкове, і просто вибрали пісню, яка нам дуже сподобається, саме із записів від реальних людей записаних.
А чи багато часу...
Можу додати?
Мгм.
Так, я можу додати, що цю колядку саме записала е, на Вінниччині, е, в селі е, Сосни, це Літинський район, і е, вона записана м, більше десяти років тому, а ось зараз ми знайшли її в архіві і дали їй якби друге прочитання і нове життя.
А чи багато часу у вас йде саме потім на роботу з піснею? Бо це експедиція, це знайти в архіві, це все зібрати, все-все-все докупи, попрацювати над нею. Скільки приблизно часу зайняла робота саме над цією колядкою?
І розкажи, скільки ви, скільки зайняла ваша експедиція, я розкажу за музичний продакшн.
Ну, експедиція, наприклад, може тривати від там трьох днів до тижня, якщо ти виїжджаєш і стаціонарно досліджуєш якийсь певний край, і це не буде одне село там і дві бабусі, яких ти зустрів. А якщо ти виїжджаєш надовго, то ти від села до села крокуєш і, і знаходиш людей, які колись співали, які можуть розказати про Різдво, про саме свято і як вони колись ходили, колядували. Не так, наприклад, як зараз на сцені, да, Різдво і більшість свят перенеслось ніби на сцену, а люди жили е, таким життям. Це не був е, їхній, е, їхнє якесь дозвілля, а це було саме життя.
Так, і потім ми збираємося у студії десь, і потім це займає там певний час записи і створення аранжування. Тобто ми всі разом сидимо, підбираємо інструменти, які доречні для цього, щоб воно звучало природньо, да? Тому що можна народну пісню просто спотворити і заховати десь за бітами, але у нас така ідея, що ми хочемо відтворити настільки близько, наскільки це було по вайбу, да, по відчуттю. Тому це ще може зайняти там в студії десь тиждень-два.
Ну,
А ви так сказали, що дуже багато шукаєте е, і дуже так активно, там ну, т- три, від трьох до тижня, ціла експедиція.
Ну, це ціла експедиція. Дивись, це треба знайти місце, куди треба їхати якось.
Поїхати туди.
Я не зараз запитаємо, чи там якось домовляєшся про цю поїздку з кимось, з місцевими, чи просто приїжджаєш кудись, йдеш по дворам, питаєш у людей.
Так, мені теж це цікаво, як це просто відбувається. Ти- Ви ось, е, м'яко кажучи, напевне, як відбувається сам процес пошуку цих людей? Ви просто приїжджаєте у місто, е, там, наприклад, так, е, або на, або на центральну площу такі, так, тут ми чули ось таку колядку, ось так вона звучить, е, ідемо шукати.
Так. Чи є якісь такі агенти, які дають наводки на певних людей?
І ось просто там, наприклад, центральним якимось проспектом вирушаєте.
Мені здається, це просто титанічна якась така робота, тому дуже цікаво дізнатися, як відбувається така експедиція. Як ви знаєте, що ви поїдете саме туди, з ким ви будете спілкуватися, і чи завжди такі експедиції приносять те, чого ви шукали? Тому що, ну знаєте, можна поїхати, вам там двері не відкриють, скажете, ну нічого не знаємо, нічого не співаємо, до побачення. Як це відбувається?
Ну, <clears throat> із того всього, що ви перелічили, все і та-, і трапляється в житті. Буває, тобі не відчиняють двері. Буває, ти приїжджаєш і нікого не знаєш взагалі в селі, і питаєш, е, наприклад, йдеш в магазин, ну, хто всіх знає, продавчиня, наприклад, або йдеш в сільраду, де всіх, е, людей знають і тобі можуть підказати, і питаєш, хто у вас тут із найстарших людей, е, співає або колись співав. І отак от один підказав одного, інший наступного, і така, отака вервечка, і отак от назбирується. Якщо там, е, сусіди, е, поруч живуть і співають, то дуже супер, не треба далеко ходити. А буває так, що бувало так в наших експедиціях, наприклад, що ми досліджували, е, до-, досить довгий час, е, терени, е, які були затоплені Кременчуцьким морем, е, вірніше, не терени, а шукали переселенців, яких, е, е, переселили в інші місця внаслідок затоплення і створення руко-, е, ш-, рукотворних тих морів, каскаду, їх багато, е, не тільки Кременчуцьке, є і Канівське, і Київське, і, і так далі. Ось, і ми шукали таких переселенців, і, е, бувало так, що люди, які жили поруч і були сусідами, вони були розкидані по різних селах, і, е, доводилося їх навіть звозити з різних сіл, щоби почути виконання, е, хоча б дво-, у двоголосному, е, варіанті, е, почути виконання, е, пісні. М, ось таким чином, е, можна було працювати. А, наприклад, коли є одна виконавиця, і вона знає дуже багато, Е, то, е, м, ще про, так, так, таким чином записували, що це, е, був комбінований запис, коли одна виконавиця одну лінію, е, ви-, виконує, потім ми дав-, вдягали їй наушники, і вона слухала себе, і під свій, свій голос, е, накладала інший голос, або верхній, або нижній, і, і таким чином, е, можна було послухати двоголосся у виконанні однієї людини.
Ого. Нічого собі, ну це неймовірно, це крутецькі, це с- реально такі титанічні зусилля докладаєте до всього цього. А мені ще цікаво, о, у цій колядці, яку ви записали, яких саме автентичних таких традицій ви намагалися побільше зберегти, і як е, відбувалася її історія? У вас була сама пісня, ну хтось вам її заспівав, які музичні інструменти ви використовували, як відбувався цей запис?
Мгм. Ну, про саму пісню я вже сказала, що ми записали її від гурту жінок в селі Сос-, е, Сосни, що на Вінниччині.
Мгм.
Е, це, е, так, да, за-, за-, заспівали ї-, е, нам її, потім ми її реконструювали і відтворили в нашому виконанні із, е, Настею, е, Філатовою.
І далі, що було? Мгм.
І, е, далі, е, наприклад, ми, м, Ан-, Андрій мо-, мож-, може сказати, давайте запишемо і зробимо якусь колядку. І ми підбираємо якийсь матеріал, він може сказати, ну, оця мені не дуже, ця ду-, е, ця, ця варта уваги, наприклад, на його думку. І ми от таким чином можемо дійти згоди, якогось компромісу і, е, зробити те, що ви почули або почують глядачі сьогодні.
Клас.
Е, та- Так, е, так, я можу розказати трішки цікавинок про творчий саме процес, тому що коли ти сидиш, е, я, е, я вже наголошував, що дуже важливо зберегти оригінальність, да, тобто не, ду- не сильно спотворити, інакше це вже буде, власне, не колядка, якийсь там, не знаю, сучасний хіт.
Так.
І, е, звичайно, що в процесі роботи ми брали там і акустична гітара, але ж вона не дуже нам притаманна, да, наприклад, в Україні ж не грали по сілах в акустичній гітарі. І е, відбувається підбор інструментів, і тут є ще одна цікавинка. Ми ще співпрацюємо для фінального міксу, да, який там для радіоротації і так далі, е, саунд-продюсером е, Морфом, це Роман Черенов, який ви його всі знаєте, наприклад, по хіту а, Джері Хейл «Охрана отмена». І він, е, в- власне, був, е, ну він як саунд-продюсер Джері, Джері Хейл, і не тільки, він з Джамалою працював і там з кучою людей.
Так.
Половина Євробачення, до речі, його треки. Е, кор- Коротше, ми в результаті, коли вже є матеріал, який вже нормально записаний, аранжування, ми даємо ще людині, яка е, робить фінальне зведення, да, тобто вже таке готове для радіо. І, власне, до цієї колядки також на фінальному етапі долучився е, Охрана Отмена, <laughs> Роман Черенов. Да.
Клас. Ну, вз- це неймовірно.
Дуже круто.
просто. Це не просто там десь пісню побачив, переспівав і все.
І яка робота зроблена, так?
А тут прям відтворення справжнє, така реінкарнація, наче як Птиця Фенікс, вона знову постає. Дуже круто.
У мене таке запитання про саме цю пісню. Знаємо, що вперше її представлено було перед українською громадою у Мюнхені, так? Е, Чому обрано саме це місто і якою була реакція глядачів, коли вони е, вже почули цю пісню?
Е, Ми м, е, пару тижнів тому повернулися із Мюнхена, де нас запросила українська громада а, для збору коштів для Збройних сил України. А, І м, це була така організація «Свої в Мюнхені». Ось, і а, оскільки колядка вже була на підході і майже, майже готова, то ми вирішили, чому би і не презентувати її саме для українців в Мюнхені, адже їм настільки потрібна м, наша підтримка і розуміти, що ми всі разом і ми всі е, боремося за одну мету, за нашу перемогу. І е, насправді е, це для них було дуже е, важливо і цінно, і е, були щирі оплески, овації, і нас, е, на-, ну, ми вкотре потвердили, щ-, е, що ми робимо гарну справу, і саме ця колядка, ну, от в яблучко теж.
Клас.
Е, Мені здається, дуже круто було по- по- послухати. Ти, ти їдеш так, е, чекав одне, а тут ще й колядку отримав там е, нову.
Мені просто хотілося там також побувати та послухати. Ну, взагалі, вперше щось, коли презентують, це неймовірне відчуття. Я гадаю, їм було неймовірно приємно, що саме для них в цей момент в іншій країні, ну, це все звучало, це дуже класна робота. А скажіть, будь ласка, а ви плануєте зняти якийсь кліп на- для цієї пісні? Можливо, є якісь плани на це у вас?
Е, та- Так, можливо, у нас є декілька вже робіт, і вони е, сезонно залітають. Навіть е, колядка – це така історія, яка повторюється із сезону в сезон, тому що, в принципі, за рік люди вже трішки забувають, да, тому що це не, не пісня, яку слухаєш постійно, наприклад, влітку. І у нас буває таке, що ми потім дознімаємо, на цей сезон вже, на жаль, не встигнемо, але е, ці пісні, вони постійно актуальні, і у нас є колядка, знята в дві тисячі сімнадцятому році, яка досі залітає на радіо і відео, тому е, наступного року так, е, щось зробимо.
Клас. А мені подобається, що у вас така вже гарна традиція кожного року це робити, і ви просто, напевно, вже цього чекаєте, як такого невеличкого свята перед святом. Ми всі вже будуть чекати від вас. Ви розумієте, що ви тепер не можете підвести, ви просто зобов'язані знайти якусь класну, таку автентичну пісню, колядку, що завгодно, і в наступному році презентувати, і не тільки всім-всім, і нам в першу чергу. <laughs> Ми будемо чекати на презентацію на D один. А скажіть, а у вас є якісь інші плани? Ну, можливо, створити якісь музичні проєкти, які будуть поєднувати етно, електро, стиль з нашими українськими традиціями?
Е, та- Так, нас періодично запрошують, е, наприклад, е, н- е, під, е, як сказати, п- під егідою е, Українського культурного фонду є достатньо багато різних проєктів, починаючи від е, кулінарних, де люди, наприклад, е, роблять, від- відроджують якогось регіону кухню, е, на кшталт е, е, Клопотенка. І е, рі- різні такі проекти, вони на- періодично нам просто пропонують зробити або саундтреки, або долучитись, або і в кадрі бути, і так далі. Е, В принципі, зараз е, природньо, що чер- через війну е, вони досить сильно згорнуті, Е, але е, так, е, тобто на наступний сезон вже є цікавість і є пе- певні пропозиції.
Клас.
Ага, ну я все ж таки може спробую. А які е, саме пропозиції є? Що, що можете цікавого розповісти?
<laughs> Ти, ти хочеш завжди дізнатися якусь таємницю, випитати.
Ну, це як там, тримаємо свою марку.
Ну, звичайно.
Е, Ми, ми е, приблизно пару місяців тому е, були в Польщі, і там є вели- величезний такий осередок, називається Український е, е, дім. Е, Це дім, до речі, в якому в Перемишлі, в якому було в- виконання вперше українського гімну, наприклад. Е, Тобто це таке по- потужне місце. І коли вони нас почули, вони нас запросили на літо е, на серію заходів, е, е, наприклад, фестиваль «Лемківська ватра» і так далі. Це е, якби українці, е, які пам'ятають про Україну. Ми, ми пам'ятаємо там пере- переселення е, е, після Другої світової війни, і ось вони нам запропонували декілька таких речей. Ну, деталі зрозуміло, але при- принаймні от українці Польщі, вони вже нас якби забукали на літо на такі культурні проекти е, для діаспори, скажімо.
Клас. Це дуже круто.
Е, Будемо тоді чекати спілкування вже або перед, безпосередньо перед цим заходом, або вже після, щоб поділи обов'язково.
Або включення з Польщі.
Е, Теж як варіант.
Чом би і ні, так. Слухайте, про Польщу. У вас купа була концертів в Польщі, Естонії, Греції, Єгипті, в Індії навіть були. У вас за плечима три альбоми, і у вас є участь у великих українських фестах. А які плани у вас на майбутнє? Чого ви бажаєте от більш за все, чого досягти у дві тисячі двадцять п'ятому році? Та як ви гадаєте, рік, який завершується, дві тисячі двадцять четвертий, чи все вам вдалося встигнути, що ви планували на нього?
А, Ну, мабуть, як кожному музиканту хотілося б Євробачення. Ми вже пару разів подавалися, але там <laughs> були нюанси, пов'язані з тим, що е, текст має бути авторський, так, але е, у нас же ж народні, да, тобто ми, ми тоді маємо написати щось авторське. Народні не приймаються, на жаль, правилами. А, але от е, з точки зору, якщо казати про музичну амбіцію, це, звичайно, Євробачення, да, тобто їм треки зайшли, але треба з текстами працювати. Е, От, і в, в принципі, мабуть, е, от з точки зору музичної, так, а культурний фронт е, працюємо. Іра, може, щось додаш?
Е, Я хочу додати ще, що наші колядки і щедрівки, які ми вже напрацювали в попередніх альбомах, вони увійшли до збірки вінілової про Різдво. І там представлені не тільки ми, а ще і інші гурти з різдвяними і новорічними піснями. Так що пошану-, пошановувачам, е, вінілу можна пос-, почути нас, е, також, наші колядки, нашу творчість на вінілі.
Ну це взагалі мега круто. Ти знаєш, що будеш подарувати мені на Різдво тепер. Тепер подякуй, подякуй за те, що не треба шукати.
<laughs> За ідею.
Так, клас, дуже круто. Ми вас вітаємо з наступаючими всіма святами. Вже скоро Різдво, будемо, звичайно, мати надію, що це Різдво буде мирним, і наступні всі свята, які будуть проходити в Україні, будуть під мир, під мирним небом, будуть спокійними, тихими, зі світлом, з рідними поруч з усіма. І, звичайно, під гарну українську автентичну музику. Це такий обов'язковий момент. Дуже вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякуємо. Всіх вітаємо.
Ми вам дякуємо.
Ще раз дякуємо. Е, Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з гуртом GG ГуляйГород.